Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом чудового печива, яке готується легко та швидко. В зручну ємність розбиваємо два яйця. Додаємо п'ятдесят-шістдесят грам цукру та пару хвилин збиваємо вінчиком. Додаємо сімдесят мілілітрів рослинної олії та перемішуємо. Далі частинами просіюємо приблизно двісті тридцять грам борошна та додаємо чайну ложку розпушувача. У нас має вийти дуже м'яке еластичне тісто. Ділимо його на дві частини. До однієї частини додаємо чайну ложку з гіркою какао та приблизно столову ложку молока та добре вимішуємо. Тепер кожну і світлу, і темну частини ділимо ще навпіл. Перший шматочок гарно розминаємо. Далі наступний робимо приблизно такого ж розміру, як і попередній. В кінці всі одночасно шари гарно розкатуємо. В кінці тісто вирівнюємо руками, щоб краї були рівними. Перекладаємо тісто на деко, застелене пергаментом. Для того, щоб при випіканні тісто залишалось рівним, робимо в ньому отвори виделкою. Випікаємо печиво при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Готове печиво розрізаємо. Повністю охолоджене печиво за бажанням посипаємо цукровою пудрою. У нас вийшло неймовірно чудове, м'яке, ніжне печиво. Спробуйте його приготувати. Воно обов'язково вам сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, міцного здоров'я та Божого захисту. Всім до нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!